Доброго дня, мене звати Микола, я відновлюю старі ванни. Я зараз приїхав на нову ванну і буду її реставрувати. Так з вигляду ніби ванна непогана, але якщо придивитись, є тут багато місць, де були сколи серйозні. Господарі колись чимось це замалювали, це все треба буде зачищати і шпаклювати. Ось тут по краях, в цих місцях. Ця ванна довжиною 170. Вся ванна пошліфована і, так як і очікувалося, багато сколів таких. І ці всі місця зараз потрібно буде шпаклювати автомобільною шпаклівкою.